Всім привіт! І сьогодні я вирішив зробити таке відео під назвою "Питання до Міранди", тобто до мене. Ви можете задати любі питання, які ви хочете. Ну, якщо вони будуть адекватні, я на них, звісно, відповім. Задати питання ви можете буквально в коментарях під цим відео, не треба нікуди переходити, просто пишіть ваші питання в коментарі, і всі питання, які будуть в коментарях, я вставлю в відео, спеціальне відео в відповіді на питання. Тобто через 24 години питання більше не задавайте, бо я вже буду знімати відео на відповіді. Чекаю ваших питань і до наступного відео. Як ви бачите, це невеличкий спойлер, яке буде в мене наступне відео. Всім па-па!